Сьогодні ще один траурний день нашої громади. Зміївщина прощається із своїм захисником, із своїм героєм Литвиновим Дмитром, із своїм сином, із своїм братом, із своїм батьком, з коханим, другом прощаються ті, хто сьогодні тут на цій площі, хто знав Дмитра, хто ходив з ним до школи, хто бігав зміївськими вулицями, хто пам'ятає його розум, його очі, його дружню підтримку, його чоловіче мужнє плече. Тисячі і тисячі наших захисників і захисниць сьогодні роблять все можливе і неможливе на лінії зіткнення, на лінії фронту, щоб відбити агресора. Агресора, який прийшов на нашу землю, щоб ми втратили все. І тільки завдячуючи таким героям, як Дмитро, у них нічого не виходить. Ми стоїмо. Важко втрачати, важко знайти слова підтримки близьким, рідним, тих, хто йшов поряд з Дмитром всі ці роки. На жаль, дуже коротке життя прожив Дмитро. І ми розуміємо, що його життєвий досвід, його мудра підтримка ще була б потрібна і потрібна його сім'ї. Ми дякуємо сім'ї за виховання такого мужнього чоловіка. Ми висловлюємо слова співчуття рідним і близьким, тим, хто знав Дмитра. Дуже важко передати словами, я розумію те, що відчуваєте ви. Низько схиляємо голову у журбі, у хвилині мовчання.
Ім'я Дмитра Литвинова, його життєвий подвиг назавжди буде вписаний в золоті сторінки історії нашої громади, історії України. Тільки завдячуючи таким, як він, ми сьогодні живемо. Вічна тобі пам'ять. Слава Україні!